З'являються у нас команди на футбольному полі. І якраз це заключний матч 2024. У воротах 31-й Владислав Кучерук. Три захисники Василь Француз, Мизюк та 31-й Богдан Порох. Справа майбутньої весняної боротьби, так, весняної боротьби в нас. Дякуємо Андрію. Ви ось можете чути, як від синьому комплекті і розпочався наш сьогоднішній матч. Отож, зиму Цвіренко, Ісаєнко. На фланг, тут Луців. Петро Луців, так, його брат Василь сьогодні на лайві для запасних, тому будемо уточнювати. Удар! М'яч пролітає. І заробив для своєї команди перший стандарт. Отож подача! Барчука випереджають, Ганик б'є! М'яч пролітає повз ворота. Ось відповідь франківців. Для Мизюка. Перевірив він на міцність захисника харків'ян. Радульський! Уникає офсайду Радульський! Простріл! І що там? Там хапається за голову Роман Барчук. Ну, насправді є за що схоплено виконуватиме цей стандарт. Романов. Подача на ближню стійку. Удар і м'яч у сітці! 1-0. Забиває Прикарпаття. Ну, хто як не капітан, друзі? Василь Француз. Номер 3 Василь Француз забиває, відкриває лік голам в сьогоднішній зустрічі. І ось подивимось на повторі, як розіграли цей стандарт. Тож завдаватиме цього удару, ну, безсумнівно, нагода для Прикарпаття. Розігрують на двох, б'є Романов на місці Рибак. Долучився до нього Вернатус, але ні, все ж таки Луців подаватиме. Подача! Ось там. Все ж таки це робитиме Вернатус. Подача! Чи буде удар? Б'є Тепляков, Кучерук на місці. Ось нарешті на 40. Цвіренко.
На Абрамов, Абрамов, вихід віч-на-віч, б'є Абрамов і м'яч у сітці! Перепрошую, Єгор Абрамов, так, робить рахунок 1-1. Ось таке завершення від харків'ян. Ударна, я б навіть сказав, двохвилинка від харківської команди. Вдалося їм зрівняти рахунок, і в цей момент Микита Богатир дає свисток на перерву. Ось так, не дочекались навіть того, як прикарпатці. Ось тепер, друзі, все в нас готове до початку гри. І так, Микита Богатир дає свисток про початок. Тренер Прикарпаття Олег Рипан. Ось тут могло бути дуже і дуже небезпечно. Залишили самого Євгенія Ісаєнка. Там буквально з метра, мабуть, не влучає огляди першої ліги на одному YouTube-каналі. Швець в дотик! Що потрібно забивати? Рибак на місці! Оце так сейв! Зрозуміле розчарування Сергія Швеця, зрозуміле розчарування Андрія Хоми. Ну що ще потрібно? Зупиняє Хома, б'є. Ну що ще потрібно? А потрібно те, щоб в воротах не було. Команди визначатимуть тих, хто стане чемпіоном першої ліги, і визначатимуть тих, хто залишить першу лігу за підсумками сезону 2024-2025 років. Ось тут що робить Кучерук? Боже, я аж затамував подих. Сенчук, б'є Сенчук, стійка! І м'яч у воротах! Геннадій Сенчук забиває! Джокер у колоді карт Андрія Аніщенка. Не так давно він з'явився на футбольному полі і робить рахунок 2-1, якщо бути точним 1-2, на користь Металіста. Потрапляє він в обійми своїх партнерів по команді. Зараз можемо побачити на повторі, з чого ж воно розпочалося. Розпочалося воно з помилки, насправді, Владислава Кучерука. Багачанський прострілює на Сенчука. Сенчук пробиває і від стійки м'яч так по-зрадницьки влучає у ворота, закочується у ворота франківської команди. Подача! Кучерук пролітає повз м'яч, чи буде добивання? А немає там кому додати. Насправді був там Олексій Горяїнов, але не дали йому це зробити суперники. Ось тут можемо бачити. Бучакчинський подає! Там випереджають француза, чи буде добивання? Добивання є, але удар Швеця заблокований.
Прикарпаття в сьогоднішньому матчі. Знову Бучакчинський на ближню стійку! Тут потрібно добивати, але немає кому добивати. Нам найкраще розібрався в ситуації 11 номер. Серйозна хурделиця над стадіоном «Рух» в Івано-Франківську. Безпалько подає. На ближню стійку! Рибак на місці! З дев'ятки воріт тягне цей м'яч Рибак. Зимова пауза. Як команди перезимують, ми вже побачимо наступного року. Для